Всім привіт, друзі, подписчики, гості каналу. Повернувся я з Польщі, заробіток. І зараз хочу подивитися до пчол, до слабеньких оцих. Там в мене є слабенькі трохи. Хочу подивитися, що там, як матка сіє, там, скільки меду. Жінка дивилась, не знаю, що там.
Якраз і перевіриш, да?
Якраз і перевірю, да, що там і як робиться. Так, ну і там подивимося. Так, друзі, тут в мене сім'я має 6 рамочок. Ну, така слабенька. Я наче розказував, було нападіння осінню. Получилось так. Трошки слабеньке. Ну, зараз подивимося, що тут і як. Так. Далі стань. Так. Цю рамку почти виїли. Так, зараз подивимося, тут я вже бачу розплодик. Можна трохи далі.
Ой, клас, диви.
Ну, тут розплодик такий. Ну, гарненько сіять. Так, зараз. Бачимо. Трішки рамки вужче поставити.
Так, тепер не кажи, що жінка не дивилася до бджіл.
Ну, тут теж засівчик. Далі зніми.
Не видно.
Ну, сфокусируй трохи. Є засів отут. Оце засіяно все з двох сторон. Нормально. Це з матки проблем поки що я не бачу, що можуть бути якісь проблеми. Ну, тут перги, бачите, скільки принесли вже перга.
Будуть мати чим діток кормити.
Це навіть не знаю, це нектар. Чи це вони мед перенесли, наверно. Щось принесли. Тут ще меду скільки. Пильця висипається. Ну, тут бачу одна рамочка зайва. Ну, тут меду в них дуже багато, звісно.
На два сезони.
Тут їм хватить. Це я буду зараз забираю цю рамку одну крайню. Вона їм поки що не треба. Я буду розширяти вже сушкою. Тут скільки меду. Сім'я маленька і вона багато меду не з'їла. Ставлю за заставною.
Так. Ну все, закриваємо. Так, а що у нас дном? Ти цей вулик чистила? Чистили ви цей вулик?
Да.
Ну, це тут чистенько все.
Чистенько.
Да. Все-таки я цю рамку ставлю тут, тому що на ці предпослідні рамки меду немає, тільки пильця, і вони готовлять її під засів. Все, отак вжимаю. Пластинку, мабуть, поставлю. Хай ще поки постоїть. Так, ну все, з цією сім'єю понятно, все, тут все нормально. Зараз йдемо далі, подивимося. Дивіться, слабі сім'ї, самі такі слабі. У мене дві сім'ї, два роя. Два ройка. Зараз подивимося, що тут.
Сильно не кричати.
Ну, цей вулик не чищений, його треба почистити.
Ну, тут дві сім'ї, і ми не
Бачу, ви вже мали, да, його?
хотіли чистити, але не почистили.
Ну, це було на неї нападіння. Це як нападіння? Миші. Миша була, і вона їх розігнала трошки, сім'я послабилась. Сім'я послабилась. Зараз подивимося, що у нас тут з засівом, з медом. Меду по весу чувствується. О, пилок є. Скільки пилку принесли. Так, треба все робити швидко, бо я поки собирався, погода спортилась, он до підмор скільки. Тепер сфокусирую знову. Ну, тут була миша, я ж кажу, що і вона трошки їх побезпокоїла. Так. Ну, розплодик. Ну, поки
Маловато тут, да?
що байдуже. Ну, тільки тепер недавно потепліло, то холодно завжди. Тільки тепер матка почала сіяти. Ну, засів нормально. На пів рамочки. Ну так, засівчик пішов. Видно, що нормально.
Тут пилок. Пилок. Ну, я потім почищу його. Бачите, скільки там мусору. Трохи пізніше, десь через неділю, буду розширяти. Ставити хороші рамочки, суші. Буду розширяти. Саме почне розплод виходити. Так, а у нас тут, ну, такі рамки, вони їх переносять. Ну, ось буду, мабуть, я оцю рамочку ставити. Під засів. Оцю рамочку під засів я потім буду ставити. Так. Все тут поки нормально.
Довольний результатом.
Да, нормально так поки що все. Так, накриваємо.
Давай подивимося ще до тої сім'ї.
Так, ще я цю накрию поки.
Так.
Так, дивимося до цієї.
А ну подожди. З цієї сторони трошки більше, да, сім'я?
Так. Рамка. Крайня рамка переносять. А, це я ставив повну рамку повністю залиту медом. Така полурамочка була повна з медом.
Перенесли все, да?
Десь дня два назад, три. Повністю перенесли. Це трошки вона, бачите, вона трошки з поносом. Ну, це з другої сім'ї. Я її підкармлював, виходить, вона пропала. І вона трошки її попортила, цю рамку. Я забрав. Ну, я її почистив, вона нормально була. На медові не було цього поносу. Так, зараз. Ось тут. Пилок. Це рамка. Вони самі її строїли. Це рамка з просто без вощини я ставив. Тільки верх був пару сантиметрів вощини. Це вони самі от строїли. Не ця пчолосім'я, друга. З другої пчолосім'ї. Ну, розплод це все. Розплодик.
Засів такий. Ну, тут корму, бачите, занесли свіжий мед. З рамки перенесли. Надо їм буде ще медку підкласти пізніше. Ну, тут теж скільки розплодіка. Нормально. Матка нормально сіє. Поки що нормально, мені подобається. Ну, тут є мед, пилок.
Пилку понаносили, звісно.
Пилку принесли, да, це кльон почав цвісти. Дня три вже як цвіте.
Диви, навіть на рамочки посипався.
Угу. Тут скільки меду. Так що меду їм поки не треба підставляти. Меду у них тут достатньо. Скорочувати я їх не буду. Пчол небагато на рамках, ну скорочувати не буду. Я їх хорошо утеплив. Хай матка розганяється. Так. Все, накриваємо. Ну, пластинки вже можна буде їх скоро викидати.
Ну, вони 20-й день тут стоять.
Так.
Відтоді, як ми.
Вже в них особого толку сильного нема. Так, ну все, це нормально розвивається. Потім пізніше через недільку подивлюся до нього ще там, що там як, буду розширяти, мабуть, ставити ще. Побачу по розплоду. Зараз подивлюся. У мене теж така слабенька сімейка, це теж рій. Ми зараз дивимося до роїв прошлогодні, які я не підсилював. Вони йшли на своєму цьому, по своєму розвитку. Ну, може, підсилив одну рамочку, я точно не пам'ятаю. Цього, може, підсиляв. Так, ну, меду хватає. Може, далі десь трошки знімати. Меду повна рамка. Зараз подивимося, треба скорочувати чи не треба.
Ну, пильці повна рамка. Ну, з цієї сторони мед. Можна, мабуть, буде одну рамку і забрати. Ну, не знаю, зараз побачимо. Може, і не треба забирати. Зараз подивимося, що там. Ой, вон ще пильця, бачите, розплод. Тут розплод і пильця. Пильця, повно пильці. Це матка вже почне сіяти. До пильців вони будуть постепенно вибирати. Будуть сіяти. Ця рамочка взагалі суха. Ну, засіяна повністю, бачу. Вже тут пішов однодневний розплод. Тут теж пішов однодневний. У маточках поки що бачу, що нормально. А там буде далі видно. Ну, теж розплод. Нормально так. Нормально. Я думав, що вона слабша. Нормально все. Ну, тут теж хорошо. Пилок є, розплодик є. Ой, пильця висипається.
Дай труси.
Трошки вітер піднявся. Поки надумав знімати, і вітер піднявся. Так, ну так. Тут пильця. Так, рамочка хороша, меду на неї небагато. Що я роблю так? Здвигаю. Не, в принципі, нормально влізе. Беру цю рамку. Як тут? Зараз я ще подивлюся. Що тут мед з цієї сторони, з цієї сторони пильця. Зараз я зроблю так. Цю рамку ставлю з цієї сторони. Не влізе.
Та буде для розплодіка, да?
Да, та буде вже для розплода. Так. Так. Так, ну все тут нормально. Можна закривати її. Ось такий утеплений мішок внутрі мінвата. Поставити пластинку назад.
Сім'я на сім'ї рамочках. Ужимати не буду. Головне, щоб нормально була утеплена. І все. Все нормально. Зараз ще в нас осталася ще одна сім'я. Дуже слаба. Була дуже слаба. Можна на паузу. Подивимося, що тут. Були проблеми з маточкою. Вже пізненько було, не міг її поміняти нормально, щось не вийшло, щось не приймали. То <clears throat> так, ну що у нас тут? Пчоли небагато, бачу. Тут рамка трохи з медом. Пчіл дуже мало. Пильця і розплод. Ну, розплодик. Дуже мало пчіл. Ну я уверений, що сім'я ця піде хорошо. Трохи погано видно. Ну, стань з другої сторони. До сонця. Світи знімай. Скільки розплодика. Тут теж це все розплодик. Ну, це зараз тільки ж потепліло. І зараз маточка вже почала нормально сіяти. Так, треба буде метку скоро підставити. Теж засівчик є. Засівчик нормальний.
Ну, до кінця квітня вони наберуть розгону.
Да, до кінця квітня потім візьму рамку, підсилю з якоїсь сім'ї. Так, ну тут меду мало. Надо зараз підставити рамочку з медком. Я візьму оцю. Цю рамочку, мабуть, перекладу туди.
Там є мед, да? Ага.
Ну, тут небагато і розплоду небагато.
Ну, це тут ця рамочка лишня, звісно. Наверно, поки що хай буде, не буду я забирати. Хай буде. Щось вона плохо влазить. Плохо влазить сюди. Угу. Так, все, я їх зробив на 4 рамочки. Медку тут мало. Трохи там по центрі рамки. Ну, я пізніше підставлю їм.
Що з маткою будеш міняти?
Матку буду міняти пізніше. В неї вона шкутильгає. Що з цим мішком? А. Потім пізніше трохи я їм дам меду ще. Добавлю. Так. Ось так. Все. Так, ну все. Передивився я самі слабі сім'ї, все нормально. Буду ще за ними наблюдати, десь через недільку подивлюсь до них, що там як. Буду підставляти ще мед. Ну, все буду знімати, показувати, що і як я роблю. Потім буду їх підселяти, брати розплод з сильніших сімей. Ну, поки що нема що брати, тому що розвиття пізнє, тільки почали нормально сіяти, тільки пильця пішла, тільки воду почали брати. Вон, водичку як беруть, зараз подивимося. Бачите, як водичку беруть. Це вже третій день так хорошо почали воду брати. До цього слабо воду брали і тому і розвиття було не дуже. Пильця, оце ж всього воно від того розвиття. Та, ну все, поки що так. Ну все. Всім, кому понравилось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Все, всім пока.